Привіт! Я Маша Голуб і я запрошую вас на челендж 15 хвилиночок в день, який розпочинатиметься вже завтра, але можете робити його коли завгодно. Це будуть 15 хвилин зарядка, руханка, заняття, називайте це як хочете, щодня зраночку для того, щоб зарядитись, своє тіло налаштувати на класний день і свій мозок теж відновити і повірити в те, що у вас дуже багато сил, енергії, у вас все вийде. Ці 15 хвилин, вони дуже важко знаходяться в графіку, але повірте, вони точно є і вони кардинально можуть змінити ваш стан. Щодня о 8 ранку за Києвом будуть виходити найближчі 5 днів зарядки, руханки і, що найцікавіше, вони не будуть повторюватись. Тому, якщо ви захочете продублювати або збільшити кількість часу собі на день на майбутнє, ви можете робити 15 плюс 15 плюс 15, скільки у вас є бажання та часу. Запрошуйте своїх друзів для того, щоб разом доєднатись до челенджу, так буде легше ментально, морально себе один одного підтримувати. Напишіть в коментарях, якщо ви плюсик, <laughs> якщо ви доєднуєтесь і будете займатись. Я вас запрошую і просто перевірте в якості експерименту, наскільки це кардинально змінить ваш стан і додасть багато-багато сил. Я знаю і перевірила вже це на всіх тих людях, хто займався зі мною більше сотні тисяч, мені здається. І я вірю в те, що ми з вами будемо розквітати ще більше, тому запрошую вас на свій канал і в челендж. Класного дня, до зустрічі, напишіть. А, і ще, ці зарядки будуть виходити о 8 ранку за Києвом. І до зустрічі. Пока-пока! <laughs>